Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія ми всі. Від Матея Святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами такий хто, що коли просить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть вам дари тим, які його просять. Все, отже, що ви бажаєте, щоб люди вам чинили, те ви їм чиніть, це бо закон і пророки. Входьте вузькими дверима, бо прості двері і розлога дорога, що веде до загибелі, і багато нею входять. Але тісні двері і вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, шановні сестри монахині, улюблені в Христі, браття і сестри. Сьогодні це Слово Боже, яке ми чуємо, говорить нам про, так насправді, добру, просту, таку людську тактику. Про те, як людина, як християнин може себе поводити так, щоб бути свідком Ісуса Христа. Сьогодні цей день в реколекціях є призначений такій думці, щоб ми, як християни, могли жити в суспільстві, могли жити між своїми сусідами і насправді бути цим видимим знаком Божої любові, взагалі Божої присутності в світі. І теж такою допоміжною думкою для нас є те, що хочемо звернути увагу сьогодні, так як теж четвер, який кожен раз пригадує нам цю хвилину, коли Господь Бог, Ісус Христос, перший раз справував Пресвяту Євхаристію. Перший раз на світі появилось святе причастя. Але також хочемо звернути увагу на таку щоденну святість нашого життя. Це є батьки, це є родина, в якій людина зростає, особливо, власне, коли говоримо про заповідь четверту. Чому? Правду кажучи, слухаючи сьогодні цього Євангелія, де Господь сам заохочує нас до того, щоб ми просили Його. І не тільки просили, забули й подякувати, забули пробачитись, забули Його прославити, але справді просили. Бог дуже часто про це нам нагадує. Є теж таке місце в Святому Писанні, де Ісус каже: жнива великі, робітників мало, просіть Господаря жнив. Просіть, щоб Він вислав своїх робітників. І, правду кажучи, може нам трудно є зрозуміти цей текст, цю думку, чому Ісус так говорить, як можна, наприклад, піти до якогось господаря і попросити його, щоб він пішов працювати на свій город, щоб пішов працювати на своє поле. Але дуже важливе є те, що така свідомість того, щоб те, що на полі не пропало, спонукає часом людей до такої просьби. Я маю таку, скажімо, такий досвід з села, коли ще був як малим вдома, пам'ятаю, одна жінка, наша сусідка, була в лікарні, і хтось інший, коли ми йшли з мамою додому, повертались десь з магазину, одна людина прийшла до цієї сусідки і каже до синів, що ідіть, працюйте на полі, ідіть, тому що потрібно обробити це поле, бо ваша мама в лікарні, а робота не зроблена. І чужі люди приходили і просили, власне, цих господарів, щоб пішли на своє поле. Можна сказати, що церква є таким полем Ісуса Христа. І ми приходимо і просимо про те, щоб були робітники. Перша думка, відомо, це щоб були священники, щоб був хтось, хто може служити нам святу літургію, може справувати таїнства, може уділити нам цього святого причастя, в якому приходить сам Господь Бог. Але ця просьба має бути розширена. І замало є просити священників. Потрібно просити людей, котрі насправді відкликнуться на Божу любов. І це мають бути всі люди, це мають бути ми.
І кожен, чи це хтось буде батько, матір, чи хтось самотній, він може бути насправді в церкві таким духовним священником, той, котрий не тільки живе Богом, хоча це й найважливіше, але має цього Бога нести другим. В нашій практиці, кохані, скажемо так, що коли ми сьогодні є тут, здається, нас не є так багато, але ми можемо іншим людям сказати про те, що є свята літургія, про те, що є молитва, про те, що є відкритий храм, що ця святиня чекає на нас. І, дословно, в наших розмовах, так як священник говорить проповідь на літургії, так само ми можемо в розмовах говорити про Бога, можемо справді спілкуватись з людьми, постійно думаючи про Господа Бога, постійно, так як не раз говориться, цього Бога десь пробувати притулити до наших розмов. І так поділюсь з вами таким прикладом звичайним, як кожна проста людина може справді бути проповідником, може бути тим, хто проголошує як священник Боже Царство. Ми одного разу зробили таку зустріч в нашій парафії для молоді, і на цю зустріч прийшов один хлопець, який другий чи третій раз був в храмі, який шукав, як сам говорив, я шукаю віри для себе, якоїсь релігії, бо вже всюди був, не можу віднайтись. І попросту побачив вертеп, який був на дворі, це було в зимі, і зайшов, зацікавився, побув на службі Божій, і якраз через 2 дні була зустріч, він приходить на цю зустріч і каже, я хочу побути, послухати, що це має бути за наука релігії, що таке катехеза. І коли ми помолились, коли мали розпочати вже нашу розмову, нашу бесіду, до когось з нашої молоді задзвонив телефон. І ця дівчина взяла трубку, каже, я зараз зайнята, вибачте, я передзвоню і пізніше там за годину. І десь за хвилинку знову дзвонить телефон до цього хлопця. Він бере трубку і каже, я є зараз в храмі, тут зі священником маємо науку, я вам подзвоню, як закінчиться молитва. І теж поставив трубку. Я тоді справді вже, повірте, не знав, що говорити на цій розмові, на цій катехезі. Справді згорнув свої всі папери, які мав, і кажу, слухайте, в цей момент пройшла катехеза, тому що ми, люди церкви, боїмося сказати, що ми в храмі. А тут прийшла людина другий, третій раз і відкритим текстом говорить до того, хто телефонує, що я в храмі, я зі священником, я задзвоню, як закінчиться молитва. Я кажу, і він, власне, цей Тарас, він є сьогодні для вас священником, він є проповідником, він сьогодні вам зробив катехезу. Щоб ви не боялись в телефон сказати, що ти є в церкві. Щоб ви не боялися признатися, що ви є з Богом.
І сьогодні Ісус нас заохочує до того, щоб ми просили про таких працівників, просили про таких, можна сказати, священників без рис, без ряси, тобто про добрих християн, про добрих людей. Але вернемось до того ще на хвилинку, що Господь насправді хотів через таїнство прийти до нас, тому що таку ситуацію навіть дуже прекрасно використовують різні секти, використовують теж навіть, скажімо, наші браття, протестанти, які говорять, що кожна людина проповідує Бога і не потрібно таїнств, не потрібно причастя, сповіді, не потрібно священиків взагалі. Кожен може бути проповідником і нести Слово Боже. Але чомусь Господь мав таке бажання і зробив, так скажемо по-нашому, цю першу літургію, Страсний четвер, і залишився в таїнстві Євхаристії, і щоб цієї Євхаристії не забракло, встановив теж таїнство священства. І на сьогоднішній день, скажімо, немає священника без Євхаристії, навпаки, немає Євхаристії без священника, немає Божої служби без того, хто є Богом призначений, хто є церквою рукоположений. Пам'ятаю дуже багато таких різних розповідей, десь по реколекціях, як їздив, так само в нас в селі колись розповідали, і моя бабуся навіть особисто говорила, що був такий час, коли справді бракувало священників, і вони вдома відправляли службу Божу. Коли я запитував, як це відбувалось, це для мене незрозуміле, і вони казали, що приносили десь там чашу, фелон, Біблію, бо як розрушували церкви, храми, то вони ще що могли взяти додому, зберегти, то зберігали. І приходили до однієї хати, на столі розкладали, власне, фелон, розкладали чашу, книжки і молилися службу Божу. Хто вмів читати ще тоді, чи на старослов'янській мові, чи так, в латинському обряді на польській мові, то одна людина, один чоловік ставав, брав служебник, читав літургію так, як люди, а люди молились з ним. І тільки пропускали цей момент, коли мало бути благословення дарів, перемінення хліба і вина на тіло і кров Господню. І пам'ятаю, як навіть моя бабуся казала, що це був момент такої тиші, але плачу, і вони просили: Боже, допоможи нам, щоб ми хоч раз почули слово священика, який скаже: беріть моє тіло, беріть мою кров, споживайте, чиніть це на мою пам'ятку. Власне, цими словами Господь встановив священство. Можна було би дуже багато теж говорити про це, але сьогодні хочу так собі ще раз пригадати і вам покласти на серце, що Ісус Христос, Він є перший священик, Він є перший глава церкви, єдиний, неповторний. Але кожен священник, навіть якщо він помиляється в різних інших ситуаціях, коли він служить таїнства, коли відправляє літургію, Він є другий Ісус Христос. І для мене теж, скажімо, дуже є великим враженням те, що люди собі це усвідомлюють, що часто ви, навіть коли приходите, коли кажете «Слава Ісусу Христу», коли кланяєтесь перед священником, коли, можливо, і в руки цілуєте, це є усвідомлення того, що ми є призначені для Господа Бога. Бо нас один раз висвятили, але ми не можемо цього забути. І кожна людина, яка з такою повагою відноситься до священника, вона пригадує, що ти не є тільки простий хлоп, якийсь там чоловік, але ти є для Бога присвячений. І це ви є сьогодні насправді для нас дуже часто такими священниками. І так ще, щоб хвилинку зупинитись на четвертій заповіді, скажу, що ця заповідь, вона теж дуже пасує до священника, тому що коли вдома, в родині ми виховуємо наших дітей в такій повазі до батька, до матері і вчимо їх, що це є Божа заповідь, мало того, єдина заповідь, яка має в собі благословіння, де написано, що шануй батька і матір твою, і добре тобі буде на землі, і дуже довго будеш жити. Я колись під час катехези, коли говорив дітям, таку тему взяли про смерть і кажу, що ми всі будемо вмирати, не знаємо коли, можливо, і хтось завтра, післязавтра помре. А один хлопчик встає і каже: отче, я не помру завтра, я 100% знаю. Я кажу, а чому? Ну звідки ти знаєш, що ти завтра не помреш? А він каже, бо я шаную батька і матір, і мене вчили, що я буду дуже довго жити, і мало того, мені ще буде добре на землі. Знаєте, для мене це була катехеза, що ця дитина розуміє заповіді, що для неї це є обітниця, це не є приказ, просто це є подарунок для цієї дитини. Я так скажу, ну, може не завжди повинен хвалитися, але скажу таку, ну, може, негарну ситуацію свою з дитинства, коли я теж був трошки неслухняний часом, і мама моя хотіла мені там трошки дати дисципліни, але був такий сусід в нас Сашка, і він завжди казав до мене, чому ти не тікаєш? Мама тебе б'є, ти стоїш, тож втікай, тож ти можеш втікати. І я один раз попробував втікти, і мама каже до мене, ти все одно прийдеш додому, це раз. А по-друге, я четвертої заповіді не видумала, ти будеш перед Богом відповідати. Знаєте, для мене сьогодні вже для дорослого чоловіка ця заповідь насправді так звучить, що мені треба буде перед Богом відповісти, чи я мав це послушання тоді, цей послух, але чи мав повагу, бо я не мушу слухати маму, чи я мушу купити там червоні капці, мешти, чи зелені, чи білі, чи чорні. Це не в цьому полягає послух. Але, власне, повага, яка вчить нас культу до самого Господа Бога. І що ця заповідь насправді є Богом дана.
І тому теж сьогодні можна сказати, що таким першим священником чи першою монахинею для дитини це є батько і матір. Вони нас вчать молитви, вони нас вчать, що є Бог на світі. Вони нам через вікно перший раз показують, як ми ще були маленькі, що це все Бог сотворив для нас. Навіть ці квіти, які ми бачимо, річку, небо, хмари, дерева. І це є, власне, священство. Хотів би насправді сьогодні, кохані, вас заохотити до того, щоб ми не збували такого апостольства, такого свідоцтва для священників. Нехай там ксьондз собі розказує, хай ксьондз оголошує, нехай там священник собі займається цим. Часто таке є, правда, що навіть люди в нас в парафії приходять, от чи може ви це оголосили? Я кажу, з радістю, а ви скажете це далі? А чому? Я кажу, тому що я скажу тільки в костьолі для вас, але ви мусите далі це сказати. Ну то як я буду, я ж не священник. Ні, власне, ти є священником. Ти маєш це на роботі сказати, вдома, ти маєш про це сказати десь на автобусній зупинці, в магазині. Ти є далі священником. Тому що священник каже, в мирі вийдім під кінець літургії, і це означає в мирі, що цей мир треба нести, треба нести Бога, Ісуса Христа, який є царем миру. Якщо ми цей мир тут тільки собі перекажемо, Христос посеред нас є і буде, то Він вже далі поза церквою та якби не хоче бути з нами, або ми йому не дозволяємо. І це є важливо, щоб ми справді відчули таку місію священства, відчули те, що Господь сказав, чиніть це на мій спомин, тобто не переставайте далі бути священниками, не переставайте далі проголошувати мене. І то такого євхаристійного, тому що ми не раз кажемо, є такі дві місії в церкві. Місія Святого Письма, Біблії, це є місія, яка виходить з церкви до людей, а проголошення Ісуса Євхаристійного – це є місія, яка людей до церкви приводить зі світу, тому що тут є кивот, тут є святе причастя, тут є літургія. Очевидно, ми її можемо відправити і на полі, і десь на дорозі, і біля Христа, десь біля села, але ця літургія є тут, і люди мають прийти до Ісуса Христа. Всі хворі, немічні приходили, їх приносили до Ісуса. І це є правдивий знак, наука для нас, що ми маємо самі йти до Бога і приводити тих, котрі є немічні, не залишати їх, щоб ми не були байдужі. Тому теж хай Господь нам в цьому благословить, допомагає, щоб ми цю місію Ісусового священства, кожен з нас, несли в світ, особливо тим людям, які найбільше цього Божого милосердя потребують. Амінь.